Всім привіт, дорогі друзі, з вами Andriy п'ятнадцять і це у нас E T S два. В сьогоднішній серії ми веземо цистерну високого тиску дванадцять тонн. Дохід за роботу вісім тисяч триста чотирнадцять євро. Так, сьогодні ми їдемо на Volvo старшому, ну старому, так скажу. П'є тепер новіше. Згадаємо класику, давайте сядемо всередину, бачите. Volvo як Volvo. Де коробка передач? Ну, автомат стоїть. Коробки передач нема. Ну, давайте заводимо двигун. Сьогодні нам предстоїть їхати триста п'ятдесят кілометрів. І що ж, не втрачаючи часу, давайте приступаємо. Того фірма. Так, тремер, я, мені не подобається її виїзд. Такий вузенький. Так, пусто. Оп, ну, все врізали? Так, нам, ну... Ні, нема, слава Богу, пошкоджень. Що ж, ми виїжджаємо з міста. Так, давайте рушаємо. Так. Ми виїжджаємо з Дрездена. Дрезден. І ми направляємося де? Зараз Касел, так? Зараз ми так подивимося. Так, Касел. Ми вже там були. Той вантаж ми брали при попередній серії. Так, я їду. Цистерна високого тиску важить дванадцять тонн. Так, як ви бачите, що у нас на щиту вже сорок сім тисяч двісті двадцять два євро. Якщо привеземо той, то вони вже мали п'ятдесят. Якщо вісім тисяч п'ятдесят чотири. Якось так. Не буду рахував.
Ну, якось так, коротшим словом. Навігатора тій фурі зараз нема, але може бачите, бачите, тут є небо ручні, там є така дирочка, там має навігатор від витягуватися, вилазити, так скажу. Але, на жаль, нема. О, я перепрошую за лаги. Так, продовжуємо. Може менше трохи буде. Я закрив хром. Може менше лагати буде. Бо я не знаю, чого воно так лагає. У мене ніби все закрите. Що лагає, ну я в наступній серії я то все ісправлю. Торможуємо. Якісь такі фрізи мають зупинення. Так, як ви знаєте, ми в кожній серії. Ну, дві серії тому. Так як я ту серію записую наперед і попередньої серії нема. Так ми мали так би три серії, то є третя серія. Е, м, блін, як сказати. Дві серії назад ми домовлялися робити скріншот. Е, там ту серію я ще не виложив. А я знімаю серію наперед. Значить, в цій серії ми зробимо скріншот. Так як ми все домовляли на заставку. Може. Опа, на. Ось і маєш. О! Десь людина де що не робить. Ще би се трохи поцілували. Зараз за тортом зробить. Ну то, що це називає. Народний обгін. То молотять. Давайте я беру обгін його.
Фура їде. Та їдь, їдь, не переживай. Давайте, як лагає, не будемо сильно все розганяли. Лагає дуже сильно. Зараз не скочити якусь халепу. Ось. Так, так, зменшимо швидкість по повороти є. Їдемо, рушаємо. Так. Нам іще лишилося їхати двісті п'ятдесят, вже сорок вісім кілометрів. <coughs> Перепрошую, я трохи захворів. На обгін на повороті не беремо. Беремо, їдемо, їдемо. Можна зменшити швидкість. Ми будемо цілий час їхати по такій дорозі. Та, цілу дорогу. Можна в Лінц заїхати. Але ліпше не будемо. Їдемо зразу в Кисел. Так. На обгін.
Десь ти подиви, навіть не дивиться. Чи їде хтось, чи не їде, бере повороти. Капець, обнагріли. Як він десь спішить. Опа, на Сканія. Sorry, sorry, sorry. Sorry, my friends. двісті кілометрів. сто дев'яносто дев'ять кілометрів нам і ще лишилося проїхати. Да. Я виключив радіо онлайн. онлайн. Але може YouTube забанити стій. Дивися, подивіть на них. Бачу, що їде фура і бере, повертає. Як їде фура, він бачить, має великий вантаж, він мав би пропустити. Виїжджає на зустрічку. Цікаво, що було б він мене зачепив. Дав б мені штраф. Але мені штраф не має йти. Вже їхав по центральній дорозі. Так F P S скакає, я вам можу передати. То шістдесят, то п'ятдесят, то сорок, деколи ж до двадцяти. Ой, я-моє. Фу. Деколи аж до двадцяти може скочити. Так, нам напрямо. Аж дев'ять було. Так пролагало. Лагає. Капець. Треба скорше їхати.
Йошки, не лагає. Ого, тихо. Ті фрізи йдуть. Але тут можна скріншотик зробити. Ну. З таким насадженим. Якоюсь такою посадкою. Тут жидкість ліпшу. Борозо. Ось так вам зробимо. Хлопс. Добре. Продовжуємо. Нам ще лишилося їхати сто тридцять три кілометри. Більше дев'яносто, дев'яносто, сто, дев'яносто кілометрів більше того не можемо їхати. Заправка. Ну можна було би заїхати, але нам менше того воду, грошей менше. Ох, як я легенько хотів повернути, аж так пролагало. дев'яносто дев'ять кілометрів нам ще. Опа-на! Ну так я знав. А, Сканія. три відсотки вантажів, вантажівки. Тож просто з такими лагами нереально їздити.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Добре, що я вчасно побачив. Ось. Якось чуть легше, ліпше стало. Знову виїжджає фура. Беремо на обгін, ман. Ого, тихо, тихо, тихо. Тихенько. Так, там нема нічого походу. Ні. Добре, їдемо. Така застройка все робить. Нам іще лишилося п'ятдесят вісім кілометрів до місця назначення. Рискую. Точно рискував. Я перепрошую. Так, продовжуємо. Я мусив просто викашляти. Харкотиння. Так. Нам зараз повертати. Наліво. Перепрошую, наліво. Не направо, наліво. Ось ми вже приїжджали, виїжджали на трасу, виїхали. А що як нема де розігнати? О, за поворотом знову треба повертати.
Так, на, направо теперки. О, швидкість, швидкість, швидкість зменшити. Чуть-чуть би бракувало. О, в'їхали в місто, F P S впало. Ні, трохи стабільно. Я перепрошую за насмарк свій. Поки зелене. Встигнемо. Встигли. Так, нам полосу змінити. Та не, блін. Ай-яй-яй-яй-яй. Фі. О. Все одно посуну. Так, пошкодження нема. А, і одне, одне ушкодження. Пошкодження вантажу. Давай, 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 давай. Так, нам тут повертати? Так, ту. То було так як в попередній серії. Ну, якої ще нема. Там поворот не, не війшов. Ну, скоро, точніше, поворот пішов. Розкачу. Опа-на! Стоять. Привезли, виходите. Паркуємося. Опа, нога, тормози. Криво, косо, лиш би прямо, але припаркувались. Хороша робота. Пробіг триста п'ятдесят кілометрів.
Ура! Ми уже шостий рівень! Я вас вітаю! Що беремо? М, Цінні вантажі на двадцять п'ять відсотків більше винагороди. п'ять відсотків при приросту за доставку ціну вантажу, а далекі подорожі поставка на вісім до п'ятсот п'ятдесяти кілометрів на десять більше винагороди за доставку на вісім більше, ніж десять п'ятдесят кілометрів. Давайте, може, цінні вантажі доб'ємо до кінця. А тоді вже будемо. Ми вже шостий рівень. Так, нас вже на щиту п'ятдесят п'ять тисяч сто сорок чотири. Ми можемо взяти кредит на чотириста євро, на сто, на п'ятдесят і на десять тисяч євро. Ну, ми не будемо брати. Все по-чесному. Дивимося, який вантаж є. Цистерна високого тиску. Сканія. триста сорок. Може, якась Берлін, якесь інакше місто. Ось. Чекайте, чекайте, то візьму. Ось. То у нас їдемо в Кіел. Картоплю ми веземо в Гамбург. Давайте картошку. Ні, то, то мало, то п'ять тисяч нам. Треба чи тречим поскорше. Окей. двісті двадцять вісім кілометрів. А саме дорожче то є за вісім. Отакі ще є на триста двадцять один. О, давайте беремо. А, триста, чи там чотириста. Пропадемо. Ой, ми в кар'єрі. Ну що ж, дорогі друзі, я з кар'єру буду виїжджати в наступній серії. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи и пока. А, забыл, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. И теперь всем, уда- всем удачи и пока.